Доброго, доброго здоров'я, хлопці. Зрівняння. Кентавр, Скаут. Пропоную ще, ну, там інші площадки, магазини теж схожі, похожі трактора. По конструкції сороковки з кабінами. Давайте розберемося, які є отличия. Дійсно. Там є ще Єврофенгі, є ще Файтер 40-й. Нема, на жаль, зібраного, поїхав. По цих всіх от 24 зараз взагалі нема, 40 хіба. Тому що 50 вже там стоїть 10 плюс, а це дешевше. Це кому треба кабінничок, на в кого там нема більше там 10 гектарів, ну плюс-мінус особи. Що він? От. Так от, хлопці, Скаут чи Кентавр, чи все ж таки Кат? Це краще Оріон буде, чи краще буде ДМТЗ чи ДВ? Та, якщо чесно, насрать, пацани. <laughs> Якщо чесно, пофіг. Ну, я от тако просто, щоб люди собі зрозуміли, показую, що якщо от ви дивитесь бюджетних таких от китайців, 24-40, і це є не Ловол, не Донфен, не ДТЗ, то дивіться, просто внешка. От хіба які подобається, берете. Подобається Скаут вам, подобається капот, фари ці модні такі, як Мак Фергюсон цей. О, якраз ще дизайн, там кабіна. Ну, кабіна дійсно непогана, кстати, кабіна толкова. Герметична, все, світленька. Беріть Скаут, вам файно. Хочете трохи зекономити грошей, вам не треба там, може, якісь ці навороти. А що там в скауті, які дійсно такі отличия? Ну, быстросъёмы є на гідравліку, примусовка є, хоча вона, ці от гідропари, тут ідуть дві, тут одна. Ну, якщо вам ці опції треба, беріть Скаут. Якщо хочете зекономити, пожалуйста, собі взяли, як то кажуть, то як машина, знаєте, заходьте, то як машина, може бути одна та сама машина, ну, може бути комплектація багата, там, магнітола, кожа, рожа, а може бути на тряпочці. От, пожалуйста, вам те саме, тільки на тряпочці. Трохи по грошах дешевше, поняли? Буде там на якусь штуку, може навіть 1,5 баксів. Коробочка буде без реверсу, тобто у вас буде 8 на 2, там буде 8 на 8, тобто менше комфорту ви маєте. Метр 60 фрезу потягне і той, і той. Оприскувач на 400 літрів і той, і той потягне. А на 800 вже буде багато, і тому, і тому. А фрезу на 2 метри чи на метр 80 буде їм теж обом важко однаково. Оба однаково швидко кончаться. Якщо купите на нього таку фрезу, треба більшого трактора. Основні базові вещи такі в тракторах, як іде ходова часть, мотори ми вже всі знаємо, що ідентичні, там мости, чулки, воно ідентичне. Воно може бути з різних китайських заводів, але ці заводи стоять на одній вулиці. Поняли? Може, в цих заводів один власник, один китаєць считає капусту, коли ви купуєте Скаута і Кентавра. Вот.
По суті, так і є. Один китаєць, цей Сі Цзіньпін, не считає капусту. Ну так воно і є, хлопці, а що зробити? Хочете щось потужніше, просто берете більше трактора. Якщо ви вже хочете вникати в нюанси, вам пошла там якість туди-сюди, там ідіть до овалів, до ДТЗ і до такої всякої техніки. А там бушні японці, дивіться. Це саме недорогий варіант з кабіною 40-ка на сьогоднішній день. Є різні комплектації. Це SC, це саме просте. Є ще SCU з примусовою гідравлікою, і це 25-го модельного року, ну те що з таким дизайном. А вже повиходили новіші, у нас просто їх ще нема, типу як X, тільки з кабіною. Кентавр X, то бачив, з дугою, з новим капотом. І там грубші, там дійсно мости більші, ходова круче. Такі саме повиходили вже, просто ну, в нас ще нема зібраних, щоб вам показати. Ну там буде ціна десь, як то кажуть, 9 тисяч буде, тому що він буде, по суті, як і скаут. З такими, з іншими комплектаціями, з примусовим, з усіма цими примочками буде, з реверсом, відповідно, буде десятку стоїть. Вот. А ще ж який хороший варіант, хотів показати кату. Ката мені дуже подобається тим, що тут, знаєте, все по-простому. Як сказати, по-простому, по-домашньому. Вона може 354. Просто вона навіть не приховує, що ходова з 24. От як є, так і є. По суті, як є. Ну от вона і ходить буде. Так само і кабінка. Тут теж кабінка чудесна. На тряпочці, нічого лишнього, реверс, 8 передач, понижена, повишена. Клімат є, кондьорчик є. Ви не переплачуєте за всякі пластмаски, за всякі підстаканники, підлокотники. Нема підлокотників, нема переплати. Вот. Конкретно платите. Тут ціна трактор плюс кондьор. Тобто чотирьохциліндрова 35 плюс кондей. І на кату непоганий дуже сервіс, сервісне обслуговування, гарантія. Тобто, якщо з кати даже щось станеться, до вас і приїдуть і все зроблять. Це ж немаловажно. Ось такий варіант ката. Скаут я показав, кентавр я показав. І йдемо ще файтери покажемо швиденько. Там, правда, стоять. А, сороковки стоять, да. Ну все вам, пожалуйста. Ще варіант. Файтери. Сорокові. Теж, да. А, вже пиво п'є. Сорокові файтери. Ну, бачите. І я вам вже можу показувати, так знаєте, привезти всі сюди з всіх площадок, позбирати ще в конкурентів трактора. Я вам можу так до безконечності показувати, що це однакове. Ну, мінімальні відмінності.
Шукайте те, що вам до вподоби. Шукайте той фірми, якої довіряєте, тому бренду. Дивіться по дизайну, ви ж то платите гроші, хочете ви, щоб такий от був капот. Ви собі такі, бо хочете ви там, щоб був він попроще, берете кату, щоб там було, може, трошки ваги більше. В них навіть по весу орієнтуватися там до 2 тонн, вони всі більше 2 тонн вони не будуть. Що і Файтер, що і Ката, що і Кентавр, що і Скаут. Вот. А такі хіба опції підбираєте і вже те, що вам потрібно. Вот. Тому якось так. По цих розібралися, по 50-ках я зроблю віддільне відео по 50-ках, тому що в 50-ках там дійсно є технологічні відмінності, на які варто звернути увагу. По цих, ну, хіба я ж кажу, то, що нравиться, то й купуйте. Вот. І таке купуйте, головне, що, знаєте, не там, то, що десь один чи два трактори десь там є і все. Хоча б таке, що воно розпространене, щоб на нього були запчасті. Розумієте, от там ці от кати багато років возяться, кентаври теж там, скаути вже четвертий рік возяться. Тобто фірма не однодневка, буде робити, буде працювати, буде обслужувати. Хоча б так. Ну і все, буде вам щастя. Всім добра, хлопці, до нових зустрічей.